Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! Ну що ж, прийшов час великого європейського футболу, поточні тури чемпіонатів європейських топ-ліг і, звісно, за участі клубів українських гравців. Ну і справді одразу цікава ваша думка. Напишіть в коментарях, чи не прикро вам з того приводу, що наші перебувають в такій шаленій формі, но матч збірної України, плей-офф Євро двадцять двадцять чотири, нам треба грати проти Боснії і Герцеговини лише у березні. Мені шкода, тому що здається, що зараз наші шанси були просто захмарними, тим більше на тлі кризи у боснійців. Ну самі лише згадайте голи минулого вікенду. Віктор Циганков забив, замінивши Довбика, який через травму пропустив матч Жирони проти Атлетіка Більбао. Руслан Маліновський забив дебютний гол за Дженоа, ворота Фрозіноне. Віктор Коваленко в другому турі поспіль забиває за Емполі ворота Сассуоло. Ну і окрім того, Єгор Ярмолюк дебютує в основі матчу А П Л проти Арсеналу в складі Брентфорда. Ну і Арсенал, до речі, завдяки Олександру Зінченку нарешті повернувся на першу сходинку турнірної таблиці А П Л. Отакі суперукраїнці, будемо про це говорити сьогодні, але перед тим прошу, поставте лайк цьому відео, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls, ну і також підтримайте цей канал, український YouTube, задонатьте. Якщо є у вас така можливість і бажання, ось лишаю ку ар-код на Монобанку, скануйте, допоможіть. Ну і в описі до відео є реквізити, є номер картки, PayPal і будь-яким зручним для вас способом. Дякую, друзі, і ми починаємо. Починаємо європейський вікенд з п'ятниці. Так, Вестерло нашого Сергія Сидорчука ввечері має зіграти проти Андерлехту. Це дійсно славетна команда за мірками бельгійського і відома за мірками європейського футболу. Ну і паралельно у Франції Реймс буде приймати Страсбур Едуарда Соболя. Але, звісно, ми більше чекаємо вже суботніх поєдинків і починаємо одразу з суперматчу дербі українців в іспанській Ла Лізі. Жирона проти Валенсії. Віктор Циганков та Артем Довбик проти Романа Яремчука. Ну, звісно, в одних все добре, вони на чолі турнірної таблиці Ла Ліги. Ну так, вже відпустили вперед Реал, але все одно друге місце, зона Ліги чемпіонів УЄФА. Ну і з іншого боку Яремчук, який рідко виходить за Валенсію і взагалі при цьому не забиває. Тож хотілося б, щоб забили всі наші гравці, і Циганков, і Довбик, і Яремчук, і тоді взагалі б було б чудово для всіх нас, але подивимось, як воно буде. Але ж в нас ще є одне дербі. В італійській серії А зустрінуться Віктор Коваленко проти Руслана Маліновського. шістнадцять нуль нуль Джено приймає Емполі. Ну і дійсно тут як розділитися, тим більше, що матч Циганкова Довбика проти Яремчука, Жирона Валенсія розпочнеться о п'ятнадцятій нуль нуль. Отак і будемо дивитися паралельно, і класно, коли в нас є такий приємний головний біль, і так багато українців виступають в топ-лігах Європи. В А П Л о сімнадцятій нуль нуль Арсенал Олександра Зінченка буде приймати Вулвергемптон.
Лідери турнірної таблиці А П Л прийматимуть вовків і чекатимуть тільки на перемогу. І паралельно Брентфорд Єгора Ярмолюка зіграє проти одного з аутсайдерів турнірної таблиці Лутона. Ми тут знову чекаємо на Ярмолюка і, може, треба вже вимагати від нього гольових передач чи навіть забитих м'ячів. Він це може. О дев'ятнадцятій тридцять також відбудеться матч українця Віталія Миколенка. Ноттінгем Форест буде приймати його Евертон. І, звісно, після поразки від Ман Юнайтед, де Миколенко ледь не забив в третьому турі поспіль, ми сподіваємося, що він знову вийде, буде таким по-хорошому злим і допоможе своїй команді здобути важливу перемогу. В цей самий час на Естадіо Сантьяго Бернабеу мадридський Реал буде приймати Гранаду, і тут немає, на жаль, впевненості, що Андрій Лунін точно вийде у воротах Бланкос, тому що подейкують, що Кепа Аррісабалага відновився, ну і Карло Анчелотті хоче знову повертати його до стартового складу, тим більше, що Лунін з'їв двієчку від Наполі. чотири два Реал здолав Наполі, ну і не забуваємо, що перед тим Лунін став одним з героїв поєдинку проти Кадісу, здійснивши кілька карколомних сейвів і зрештою навіть увійшовши до декількох символічних збірних туру Ла Ліги. У неділю в А П Л будемо знову паралельно слідкувати за двома поєдинків українців одночасно. шістнадцята нуль нуль Борнмут Іллі Забарного набрав хід і буде приймати Астон Віллу. Дійсно, ми чекаємо в основі на Іллю Забарного, який став таким собі стовпом оборони вишеньок і, звісно, дуже сильно старається і веде свою команду вперед. Ну, хочеться, щоб вів свою команду вперед і Михайло Мудрик. В цей же час Челсі на Стемфорд Брідж буде приймати Брайтон Роберто Де Дзербі. Брайтон, звісно, минулого сезону був взагалі суперкомандою, але й цього сезону теж може попсувати нерви абсолютно всім. Ну і хочеться, щоб навпаки Брайтону попсував нерви Михайло Мудрик, тож чекаємо його на полі. Ну і нарешті треба знову здійснити певні результативні дії, забити чи віддати гольову передачу. Ну і навпаки, наш Анатолій Трубін має не пропустити. Морейренсе Бенфіка о двадцятій нуль нуль в чемпіонаті Португалії. Трубін провів неоднозначний поєдинок проти Інтера в Лізі чемпіонів. Бенфіка перемагала три нуль після першого тайму, але зрештою вийшли лідери Неро Адзурі, забили три голи і зіграли в нічию три три. Отакі поєдинки українців будуть чекати на нас цього євровікенду. Напишіть, будь ласка, у коментарях, які матчі ви чекаєте понад усе, ну і взагалі, які ігри плануєте дивитися. Також прошу, поставте лайк цьому відео і, будь ласочка, друзі, підпишіться на канал Legendary Balls. Ну, якщо можете, якщо хочете, також задонатьте на розвиток каналу. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам абсолютно за всю підтримку і за лайки, коменти, а також підписки. Бажаю всього найкращого. А Україні ми разом кажемо: перемагай!